Якщо у вас є Біблія, перше Петра, п'ятий розділ і восьмий вірш. перше Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. Це добре відоме нам все місце. Саме на нього сьогодні я і хочу проповідувати. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає, щоби когось пожерти. Я думаю, що не один раз ми читали це місце із Біблії. Може, ви навіть і роздумували над цим, і ну, уявляєте собі, що там хтось ходить за вами і хоче вас з'їсти. Сьогодні я буду проповідати про те, що той, хто ходить за нами, хто бажає нас з'їсти, він це може зробити тільки, якщо ми йому дозволимо. Алілуя. І тому тема сьогоднішньої проповіді – будьте тверезі. Будьте тверезі. Тобто будьте тверезі, не дозволяйте йому вас з'їсти. Апостол Павло призиває нас до тверезості нашого християнського життя. Він каже, коли ми вже прийшли в церкву, коли ми вже стали християнами, ми повинні бути тверезими і не попадатися на обман сил темряви. Він говорить у цьому місці, що ми повинні пильнувати, щоб не попастися на гачок, яким диявол старається захватити кожного із нас. Захватити, і Біблія каже, не просто з'їсти, навіть мені подобається це місце, яке тут написано, а пожерти. Не знаю, наскільки ви розумієте це слово, я трошки постараюся вам його роз'яснити. Ти, наприклад, дуже чогось хочеш у своєму житті з'їсти. Ну, буває таке, да? Особливо це відноситься до наших благословених сестер. Як буває таке, що ну, хочуть щось обов'язково з'їсти. І не завжди те, що вони, може, хочуть з'їсти, На це в них є можливість, є фінанси, щоб купити і так далі. І ось коли людина ходить і вона має велике бажання це отримати, і коли в неї вже появляється ця можливість, вона купляє це, і вона не просто їсть, коли вона сильно голодна, а вона так, як от пожирає. А, з'їв, наївся. <laughs> У кого є такий хороший апетит, ви знаєте, коли ти дуже голодний, ти приходиш, і ти не просто їш, ти просто так а, поїв. І ось диявол, Біблія говорить, що саме так хоче нас пожерти оцей тип. Чому він так хоче це зробити? Тому що він ходить довгий час за нами. Він старається нас на чомусь піймати. І коли йому це вдасться, він, як каже Біблія, з задоволенням буде нас із вами пожирати. Тобто він із задоволенням зможе зробити кучу неприємностей у нашому із вами житті. Якщо ви колись дивилися по телевізору, як полює лев, то ви можете бачити, що він ніколи не нападає напряму. Тобто, коли йде стадо якихось там тварин, звірів, він не нападає на них. Він довгий час іде за ними і чекає, коли якась тваринка, коли якась звірина відділиться від цього стада, і тоді він на неї нападає. Або він сідає в засідку, і хоча він дійсно самий сильний, але він сидить в засідці довгі години, а може навіть і дні, і чекає, коли його не замітять, і він зможе випригнути і з'їсти цю свою жертву. Тобто, до чого я веду? Головною зброєю сил темряви, яку вони використовують, є обман. Є обман. Якщо дияволу не вдасться тебе обманути, йому ніколи не вдасться тобі нанести поразку в житті. Йому ніколи не вдасться тебе з'їсти. Але якщо ти піддашся або підкоришся, або піймаєшся на той обман, який він буде тобі підсовувати, він може просто-напросто знищити твоє християнське життя.
Арсенал його обману є надзвичайно різноманітний. І зрозуміло, що за одну проповідь ми з вами не зможемо подивитися всі методи можливі, яким він може нас із вами обманювати. Але сьогодні ми розглянемо, на мою думку, самі небезпечні і головні речі, через які він старається обманути нас, через які він старається атакувати нас, щоб, якщо ми піймаємося, після цього нас із вами, як каже Біблія, йому вдалося пожерти. Є такий вислів. Хто предупрежден, тот вооружен. Звичайно, що зброя в наших руках ще не означає автоматично, що на нас не будуть нападати. Зброя в наших руках дає нам можливість відбити цю атаку. Зброя в наших руках буде дієва тоді, коли ми будемо її застосовувати у своєму житті. Пам'ятаєте, цієї неділі я проповідував, що у нас із вами є достатньо знань. Я не думаю, що у християн є проблеми із знаннями. У християн є проблеми із застосуванням знання у своєму житті, що називається мудрістю. І ось коли ми з вами будемо застосовувати цю зброю, яку Бог нам дав, ми зможемо протистояти проти нього. Коли ми зможемо розпізнати цей обман, тоді сили темряви не зможуть нанести нам ніякої шкоди у нашому житті. І так, чим саме головним, на мою думку, старається обманути диявол християн? Обман номер один. Обман номер один. Це наше з вами минуле. Це наше минуле. Не секрет, що більшість із нас, ми приходимо в церкву, маючи далеко не радужне минуле. Так скажемо, культурно. І диявол це чудово знає. А якщо сказати прямо, то абсолютна більшість людей, які в світі, вони в тій чи іншій мірі залежали від нього. Вони служили йому тими чи іншими речами. І диявол це чудово пам'ятає. Він чудово знає ці речі. Він чудово знає всі наші з вами недоліки. Він краще нас знає все, що було у нашому житті. І пам'ятає ці речі. Тобто, коли Він старається нас обманути минулим, він буде твердити тобі практично кожного дня, що в минулому до церкви тобі було добре. Він прийде до тебе і скаже, пам'ятаєш, як було там добре, як ми з тобою щось робили і так далі. Далі він буде говорити тобі, що з другого боку, що ти просто ніхто. Пам'ятаєш, що ти був у світі? Ти ж був ніким. Невже ти думаєш, що коли ти прийшов в церкву, то ти можеш уже стати кимось? Те, що тобі говорять, ще не означає, що ти станеш кимось. Тобто ці думки, вони можуть приходити кожного дня по декілька разів до вашої голови. Диявол прийде і скаже тобі, що ти ніякий не святий, ти просто грішник, ти алкоголік, ти бувший наркоман, ти бувший блудник і так далі. Він чудово знає, що ти робив у минулому житті. Він знає, які у тебе були думки. Він знає, яка у тебе була поведінка. Він буде постійно тобі нагадувати ці речі, коли ти будеш ходити в церкву. Він скаже тобі, там ти був свій, а тут подивися, ти взагалі чужий. Ти приходиш, сідаєш, ну і що з того? А там тебе всі люблять, там тебе всі поважають, там ти свій корефан, там в тебе твої друзяки, а тут, ну подивися добре. Тобто ці всі думки він буде час від часу засовувати нам у нашу із вами голову. Він скаже тобі, що у тебе немає майбутнього, враховуючи твоє минуле. Подивися на своє минуле. Невже ти думаєш, що з таким минулим можна попасти в Царство Боже? Невже ти думаєш, що Бог все забув і все тобі простилося? Люди все пам'ятають, а Бог тим більше усе буде пам'ятати. Одним словом, диявол буде час від часу приходити в твоє життя і чітко казати тобі, повертайся, я тебе чекаю. Нам там було добре, там було класно. І знаєте, в основному, коли я спілкуюся з людьми, і в них було в світі багато неприємних речей. Але були якісь і хороші, понятно. І всі вони розказують, що от все погане, воно якось диявол прикриває, а залишають тільки хороші якісь речі. Наприклад, я розмовляв з багатьма наркоманами, бувшими. І вони кажуть так, от коли ти приходиш уже в церкву, В тебе залишається тільки відчуття отого кайфу, який ти там, коли ти коловся ще колись. А все те інше, дев'яносто дев'ять відсотків тої грязі, тої важкості, того рабства, він закриває. І тільки старається показати, ти ж був вільний, то ж було класно, тобі було супер. І оці речі, вони є дуже і дуже небезпечними, якщо ми з вами, прийшовши в церкву і зустрівши і в церкві, в тому числі, якісь труднощі, труднощі нашого християнського росту, якщо ми піймаємося на цей обман, що там було легше, що там було добре, знаєте, деякі люди приходять з в'язниці, і вони кажуть мені, ви знаєте, пастор, у в'язниці було легше. Кажу, чому? А там все було понятно. А тут, а, тут складно. І це обман. В в'язниці було класно, уявляєте, да? А тут погано. Тобто це той обман, який диявол старається підсунути тим, особливо молодим християнам, які роблять перші кроки у християнстві. Почуйте зараз. Скажіть своєму сусіду, почуй. Це надзвичайно важливо нам запам'ятати. Народившись згори, покаявшись в своїх гріхах і визнавши Ісуса за Господа свого життя, ми з вами назавжди пориваємо з минулим. Почуйте сьогодні. Назавжди пориваємо з минулим. Після того, як ти визнаєш Ісуса за Господа і Спасителя свого життя, минуле твоє перестає існувати. Давайте скажемо. Я назавжди порвав із своїм минулим. У мене є лише майбутнє. Оце основа для всіх молодих і немолодих християн. Це основа, яка дозволить тобі ніколи не попастися на обман, щоб вернутися в твоє минуле. Ніколи не попастися на обман, що тут складно в християнстві, а от в світі було класно, було легко і було все зрозуміло, і ти там був щасливий. Друге Коринтянам, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Ми всі знаємо це чудове місце. Друге Коринтянам п'ять сімнадцять. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, і то сталося нове. Почуйте, це одне із самих могутніх місць у Біблії. Біблія говорить, що якщо ти в Христі, ти нове створіння. Тобто Бог наново тебе створив. Тобто ти починаєш своє життя, незалежно від того, скільки тобі років, заново, прийшовши до Христа. Ти можеш бути алкоголіком, наркоманом, блудником, неуспішним, великим грішником, негрішником, хорошим чи поганим. Немає абсолютно ніякого значення. Той момент, коли ти визнав Ісуса Христа за Господа, Біблія говорить, що Бог починає з тобою мати відносини з чистого листка. Почуйте сьогодні. Це надзвичайно могутньо. Тільки наш Бог дає нам цю з вами можливість. Незалежно від того, скільки ми маємо років, незалежно від того, що ми мали в минулому чи чого не мали, якщо ми приходимо до Нього, Бог дає нам чистий листочок нашого життя. Тобто, стародавнє, каже Біблія, минуло. Тобто, минулого немає. Я не знаю, наскільки це розумієте, але для багатьох людей це надзвичайно велика, величезна можливість в житті скинути з своїх плечей весь груз неправильних вчинків, неправильних ситуацій і так далі в житті. І всі ці речі, каже Біблія, Бог бере на себе, забирає з нас і робить нас по-справжньому вільними. Тобто, ким ти був, тим ти уже не є в очах Божих. Тобто немає значення, ким ти був до покаяння. Має значення, як Бог дивиться на тебе з того дня, коли ти визнав Його за Господа і Спасителя. І ми знаємо багато місць з Біблії, де Бог підкреслює всі ці речі, старається, щоб ми зрозуміли і прийняли. Він каже, я переставив. Просто зараз, отак як ви сидите в цьому залі. Я хочу, щоб ви Представили собі, що ти були в світі, ти були грішником, і Біблія каже, що Бог узяв і переставив. Ти не заробив, ти не заслужив, ти навіть не випросив Бога. Бог взяв, каже Біблія, і за те, що Він любить тебе, а ти визнав Його за Господа і Спасителя і переставив без твоїх зусиль. Ти переставлений у царство світла, і ти більше не є темрявою. Далі Біблія каже, що Бог узяв всі твої гріхи і кинув за спину. Хто може побачити, що у вас є за спиною? Ніхто. Ми не маємо ззаді очей. І ми не знаємо, що є за спиною. І тому Бог каже, я не бачу твоїх гріхів. Я їх взяв і кинув за спину. Вони перестали існувати. Коли я дивлюся на тебе, я не бачу твоїх гріхів. Я не бачу твоїх неправильних речей. Я не бачу твого минулого. Я не бачу, тому що воно знаходиться у мене за моєю спиною. Далі Бог каже, я простив твої, тобі твої беззаконня. Да, ми в житті до Христа робили багато неправильних речей. Робили беззаконня. Беззаконня в тому числі і моральне. І Біблія каже, що Бог простив тобі ці беззаконня. Більше того, Він не просто простив. Він каже, я посадив тебе в Ісусі Христі на небесах. Тобто наше місце, хоча поки ми в тілі, ми знаходимося на землі, але в дусі, в духовному світі, той, хто визнав Ісуса Христа за Господа і Спасителя, Богом посаджений на небесах. Тобто ми маємо два, як мінімум, доми. Ми маємо дім на землі і ми маємо дім на небі. Бо каже, я посадив тебе, ти там уже знаходишся. Да, ти ще живеш на цій землі, але ти вже знаходишся там. Ти вже моє дитя. Ти в Ісусі Христі уже на небесах. Більше того, бо каже, для того, щоб тебе переконати, я рахую тебе своїм домашнім. Ну це взагалі, коли читаю це місце з Біблії, я собі сідаю, знаєте, в крісло і просто, ну, ну насолоджуюся. Я домашній Бог. Ви представляєте? Я, ти домашній Бог. Ти і Бог живете в одному домі. Вау! Божий холодильник, мій холодильник. Це взагалі круто.
Там завжди все є. Все. І Бог не ходить за мною, я вільний в його домі. Бо тому що Він каже, мій дім, твій дім. Всі, хто є члени моєї сім'ї, весь дім мій належить їм. Моїй дружині, моїй дочці одній, моїй дочці другій. Всім належить. Тому що це все наше. Вони домашні, в тому числі і мої. І Бог всіма цими е, словами, всіма цими місцями з Біблії старається переконати нас, що минуле його наше не інтересує. Твоє минуле не має ніякого значення в очах Бога, якщо ти став дитиною Божою. У дітей Божих немає минулого. Почуйте сьогодні. Що є в дітей Божих? В дітей Божих є сьогодення, раз, майбутнє, два, на землі, і саме головне, що є в дітей Божих, це вічність з Богом. Три речі, які є у нас із вами. А минулого нас з вами немає. І тому, коли обманщик прийде і скаже тобі, ти пам'ятаєш, а скажеш, а ти йому скажи, ні, я не пам'ятаю. Як не пам'ятаю? Не пам'ятаю. Я не пам'ятаю і не хочу пам'ятати. Тому що воно моє минуле, забране Христом, кине за спину і мені не належить. Ти можеш повернути це минуле тільки тоді, коли піддашся під обман і знову підеш за обманщиком, куди він тебе буде кликати. Другий обман. Обман номер два, яким обманщик старається, ходить за нами і старається через нього нас пожерти. Дружба із світом. Дружба із світом. Дружба із світом. Ми всі чудово розуміємо, що дружити – це добре. Але ми також повинні розуміти, що ми повинні бути, вибирати, з ким нам дружити. Тому що ми всі чудово знаємо, є така теж прислів'я, з ким поведешся, от того наберешся. І неможливо дружити із світом і не набратися світу у своє життя.
Що таке дружба з світом? Це коли ми з вами хочемо плисти по річці на двох лодках. Хто коли з вас плавав на лодці, то ви знаєте, що на лодці дуже приємно плавати. А тепер уявіть собі, що взяли одну ногу, поклали в одну лодку, а другу в другу лодку. І ви стараєтеся зі всіх сил плисти, маючи дві ноги в різних лодках. Я не знаю, наскільки вам це вдасться, але рано чи пізно вам прийдеться або шубовснути в воду, або перепригнути в одну із лодок. Тому що неможливо плисти, маючи ногу в одній лодці одну, а в другу в іншій. Тобто, що це означає? Ми знаємо істину Слова Божого, але і цінності світу нас теж манять. Тобто такі християни, вони хочуть і в церкві, і в барі. Рано в церкві, ну в барі це так, ну умовно. А може і не умовно, поді знає. <laughs> А вечором у барі. Тобто спочатку в одній лодиці, а потім в другій лодиці. І це і той обман, яким диявол старається, ходить за тобою. Тому що рано чи пізно ти зобов'язаний, тобі просто не вдасться плисти. І тобі треба перепригнути в іншу лодку. І якщо ти піймаєшся на обман, ти маєш шанс перепригнути зовсім не в ту лодку, яка потрібна для твого життя. Римлянам дванадцять дванадцять. Вірніше, Римлян дванадцять два. Ні, дванадцять, дванадцять, два. Римлян дванадцять два. Написано так. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоби пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. І так дивіться, що каже Біблія? Не стосуйтеся до віку цього. Не майте нічого спільним із цим світом. Не стосуйтеся означає думка невіруючих людей, положення в суспільстві, грошолюбство, мода, кар'єра, престиж світський та і так далі. Цінності світу не повинні бути для тебе важливими. А що скажуть люди? Для багатьох молодих християн, ну це ціла проблема в житті. Що скажуть мої рідні, що скажуть мої друзі, що скажуть мої знайомі. О, вау!
Як я зможу кар'єру, бувши християнином, зробити? Всі одягаються так модно, я теж хочу саме так. Престижно робити ці речі. Тобто світ вибудував свої цінності, які для нього не мають ніяких цінностей. Почуйте. І коли ми стаємо дітьми Божими, і цінності світу, які не мають ніяких цінностей для Бога, для нас цінні, ми на двох лодках. Нас розриває. Я вже колись говорив про це, що це саме складна, якби, ситуація в житті людини. Таке, я вам не заздрю, чесно скажу. Ну, яка, є така біла заздрість.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.